І на думку американського астронома Джейсона Райта, така схожість двох або більше планет може бути не просто природною аномалією, а техносигнатурою дуже розвиненої цивілізації. Наша сонячна система містить планети різних розмірів і типів із величезними нерівномірними відстанями між ними. Це абсолютно природно. Але уявіть собі зоряну систему, де всі планети приблизно одного і того ж розміру, як Земля чи Марс, і між більшістю з них майже однакові проміжки. Схоже на годинниковий механізм, чи не так? Адже йдеться про систему Trappist-1 усього в 39 світлових роках від нас. У тому ж орбітальному проміжку, де в сонячній системі розташовані Меркурій, Венера, Земля і Марс. У цього червоного карлика аж 7 планет. І принаймні 3 з них у зоні, придатній для життя. І хоча ми не знаємо жодної іншої подібної системи, саме по собі це ще не означає, що її створено штучно. Але орбіти – це не єдина дивна риса Trappist-1. НАСА справедливо визнало цю систему одним із найкращих кандидатів для пошуків позаземного життя і включило її до програми спостережень космічного телескопа Джеймс Веб. Перші результати спантеличили вчених. Але телескоп чітко показав, що там взагалі нічого немає, лише каміння під відкритим космосом. Тому коли Джеймс Веб не знайшов атмосфери і тут, це стало сенсацією. Це кардинально суперечить тому, що ми знаємо про планетарну фізику. В сонячній системі не існує двох планет із практично однаковими умовами, а в Trappist-1 таких уже дві. І на думку американського астронома Джейсона Райта, така схожість двох або більше планет може бути не просто природною аномалією, а техносигнатурою дуже розвиненої цивілізації. Якщо ми тераформуємо Марс, то зовнішній спостерігач також побачить у сонячній системі дві планети з практично однаковими умовами, але на суттєво різних відстанях від зірки. Невже в Trappist-1 сталося щось подібне, і атмосфери одразу двох планет було видалено штучно? Враховуючи, що червоному карлику в цій системі 7,5 мільярдів років, тобто він удвічі старший за Сонце, ми цілком імовірно дивимося на космічні руїни колись величної цивілізації, яка володіла планетарною інженерією. Ми не бачимо її активності просто тому, що вона зникла задовго до нашої появи.